Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сподіваюся, що ви підписані на наш канал. А якщо ні, підпишіться. І ви будете отримувати своєчасно хорошу необхідну інформацію. А ваші лайки, лайки, це ж не важко їх поставити, дадуть можливість інформацію на YouTube піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, ми на цьому полі були рівно місяць тому, коли соя була ще майже зеленою. Ну, в зв'язку з погодно-кліматичними умовами, в зв'язку з теплом, соя визріла. Сьогодні вона дає більше трьох тонн урожаю, прекрасно виглядає. Вона сформувала до тридцяти п'яти-сорока бобів, по три-чотири насінини, маса тисячі сто сімдесят — сто вісімдесят грам. Чудово виглядає, один тільки мінус. Немає на неї хорошої ціни. І навіть при цій врожайності, яку фермер отримав, і при тих цінах, які сьогодні на ринку є на сою, то прибуток буде абсолютно мізерний. Це не той прибуток, який можна було б отримати, коли б ціна на сою була, наприклад, як в минулому році. Ви пам'ятаєте, що ціни були десь порядка трьохсот доларів. А сьогодні ціна на сою, ви самі розумієте, що досить низька. Вона може змінитися з дня в день. Але поки що в зв'язку з проблемами, ті, які існують сьогодні з реалізацією ще і пшениці, з реалізацією соняшнику, з тим, що немає місця, де складати, з низьким протеїном. До речі, друзі, багато інформації про те, що досить низький протеїн, менше тридцяти двох відсотків. А необхідно, ви пам'ятаєте, тридцять п'ять і вище. Тому, друзі, багато не отримало, отримали і врожай хороший, але низький протеїн. Одною із причин низького протеїну, друзі, це ота посуха, яка склалася під час наливу. Вона також вплинула на формування протеїну. Це одна із причин. Можливо, хтось інокулянти застосував неякісні, можливо, ще щось зробив неправильно. Багато необхідно робити детальний аналіз, аналізувати всі фактори для того, щоб розібратися, чому низький протеїн. Про причини низького протеїну на сої в цьому році Про фактори, які вплинули, ви дізнаєтесь на нашому вебінарі, який ми плануємо провести в осінній, зимовий період. Слідкуйте за анонсами і будете знати все про сою. І не тільки про сою. Але в цілому, друзі, соя вродила непогано. Багато фермерів на невеликих участках зібрали понад три тони сої, хто і понад чотири. Якби ще була ціна, тоді б можна було б займатися цією культурою, а вона класна. Я люблю цю культуру через те, що вона і структура після неї супер, і е, ґрунт, і накопичення поживних елементів, особливо азоту. Багато хто скептично відноситься до накопичення азоту після сої. Але, друзі, мінімум сорок, а то й шістдесят кілограм діючого азоту мінерального вона е, накопичує за рахунок фіксації, ну, при врожайності не менше трьох тонн з гектару. Тому соєю потрібно нормально займатися, щоб отримувати дійсно мінімум три тонни, а краще чотири. Навіть при нинішніх цінах урожай чотири тонни це вже буде прибутковим. Ну, відповідно, щоб протеїн був тридцять п'ять, а краще сорок. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. В цьому чудовому соєвому полі вона визріла. Початок жовтня сьогодні збирається. Я сподіваюся, що ви зібрали також в себе хорошу сою. І підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, будете мати в наступному році ще кращу сою. На все добре. Слава Україні!